Вітаю вас, шановні глядачі! З вами контрпропаганда. Напад терористичного угрупування ХАМАС на Ізраїль жахнув весь світ своєю раптовістю та звірячою жорстокістю. Світлини розбитих, розстріляних та понівечених автівок на дорозі поблизу кібуцу Реїм до болі нагадують фотографії, які були зроблені раніше на Житомирській трасі, поблизу Бучі, Бородянки, Ірпіня та інших міст, селищ та містечок України, на територію яких ступив кривавий чобіт російського загарбника. Але те, що вуха Москви стирчать із того, що весь світ знає під назвою ХАМАС, перш за все доводить тактика терористів. Використання малих диверсійних груп, масовані ракетні обстріли, скиди боєприпасів із дронів на танки та особовий склад ізраїльтян, а також взяття у полон багатьох цивільних заручників – все це криваве відлуння російсько-української війни. Такий масштабний напад, безумовно, довго та ретельно готувався. Саме тому давайте розберемося, що таке ХАМАС і хто насправді за ним стоїть. Зв'язки ХАМАС із Російською Федерацією. ХАМАС має давні та багатопланові зв'язки із Російською Федерацією. Представників угрупування приймають на найвищому рівні у Москві, включно до рівня міністра закордонних справ Російської Федерації. Останній такий візит відбувся вже після початку так званої СВО у вересні 2022 року. Про рівень непублічних контактів та ступінь залучення до них представників спецслужб РФ можна тільки здогадуватись. На відміну від Хезболи, ХАМАС не є 100% проксі Ірану. Їх прямі контакти з РФ, а також несподіване поліпшення відносин із режимом кривавого сирійського диктатора Башара Асада може свідчити про те, що дане угрупування атакувало Ізраїль з відмашки з Москви, а не з Тегерану. В останні 2 роки неодноразово фіксувалися факти наявності російської зброї у бойовиків ХАМАС, наприклад, протитанкових ракет. І хоча найімовірніше отримали вони цю зброю із Сирії від сирійських збройних сил, така контрабанда неформально була схвалена саме в Росії. Росія зацікавлена в розпалюванні додаткових війн, тому що її основна війна, так звана СВО, зайшла у стратегічний тупик, виходи із якого неочевидні.
Москва сподівається, що новий конфлікт дозволить, зокрема, розширити пакет можливих домовленостей із Заходом і за сприятливого розкладу поміняти поступки по Близькому Сходу від РФ на відповідні поступки щодо ситуації з Україною. Якщо говорити про аналогії, то найближчим прецедентом дій в подібній парадигмі є анексія Криму і глухий кут у конфлікті на Донбасі у 2014-2015 роках і відповідне розпалювання безпосереднім втручанням військових РФ конфлікту в Сирії. Отже, друзі, як ви бачите, апетити Рашистської Федерації як країни-агресорки не обмежуються тільки Україною. Тому продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Страткому ЗСУ на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.